Всем привет! И вы на моем канале. И я открываю, ну, я захотела открыть вместе с вами бумажні сюрпризи. І в нас, як ви могли вже замітити, новиночка. Пластир. Колекція. Такі пакетики. Ну, дальше не интересно, дальше воно однакове. І давайте вибирати. Давайте перший з цієї колекції. Давайте, ні, давайте не останній, давайте ось цей. Одлажуємо. Угадай колір. Оцей. Сейчас беру. Їжа. І money. Оце чуть-чуть пізніше. І зараз я достаю, як воно, ну, в общем, блокнот для бумажних сюрпризів. І открываем на сторіночки з money. Так. Я там, де есть надрезики, то буду так открывать. Так. Подожди, что-то приклеилось. Надо. Нам попалося 30 під номером 8. На цій сторіночці. І тепер шукаємо у shop 30. Ось 30. Оставляємо, тоже отлаживаем цю колекцію. Открываем на сторіночці shop тепер. І открываем пакетик. Нам попалася пицца. Сейчас мы ее приклеим. Угу.
Так. Ой-ой, подождіть. Так, давайте я сейчас отклеюсь и вернусь. Так, я уже отклеила. Чуть-чуть ошибочка вийшла в слові. Не отклеюся, а отклею. Давайте сюди його приклеїмо. Що воно третє попалося. А дальше в нас угадай колір. Угадай колір. Як ви думаєте, який у нас буде? Який у нас колір? Так. Пишіть в коментарі. І нам попався коричневий. Хто написав коричневий, ну, якщо, конечно, відкрити, то той угадав. Так. І клеїмо. Дальше їжа. Я так і не зробила помітки, яка це де циферка. Ну, нічого. Так. Ну, під номером 16, да. Ми його наклеїмо сюди, на цю сторону первим. Там далі просвічується вже це вишні. А там далі просвічується вже следующая колекція. То есть пластир. Сейчас ми його відкриємо. Сейчас подивимося, де він. То есть нащупаємо. Щоб його, если що, не порізати. Давайте я лучше надрезика сделаю и оторву. Так. У нас пластир попався під номером 1. Дивіться, як інтересно. І це цвіточки. Так. Отклеїмо і клеїмо на циферку 1. Такі у нас колекції вийшли. Ну, як в колекції. Такі цвіта. Все таке попалося. І пишіть, вам нравится чи ні. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх до нових зустрічей, па-па!